Сьогодні у нас буде битва Ангел чи Демон. Це нова рубрика по Бравл Старсу. Я ж себе винесу. Клонування! Ходить, тусується десь.
В смысле, а ти де?
А я тут був.
А,
Ми будемо грати тільки ми будемо грати тільки одними картами весь бій.
блін, у мене телефон, інтернет зависає.
А, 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 а. Ага.
Туловище на ковру, а ноги повністю всі зверху на кровати.
Ізі.
У мене лагає телефон.
У мене точно я з собою і так справляюсь.
Інтернет.
Хі-хі-хі-хі. Ти точно хочеш виграти мене? Я тобі... Я спеціально пішов на атаку. А, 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 а. Що, гіперзаряд поставив у горлі?
Та телефон лагає, я тобі кажу.
О, Чупік. Чупік, куда ти? Я щас викроюсь. Ну, Чупік. Ха. Може, ти свого любимчика візьмеш?
Ні.
Може, ти якогось любимого бойця візьмеш? Прикинь, мені з рандомом більше нормально грати, я виграю більше з ними, чим з собою.
Подожди секунду.
Давай, ну, що ти там робиш?
Та я інтернет переключаю сейчас.
Фен. Попкорн. В кинотеатрі запрещены попкорн. Ти нащо сюди приперся?
Та ти де?
Попкорн заборонений в кінотеатрі в боях. Можеш і ногу подвернуть.
Анжеліко, це не жарти. Я забув додати основний інгредієнт. Пам'ять Керол може назавжди пошкодитись.
Що з першого разу не втикає, що попкорн заборонений? Шукай мене.
Зміна форм, одяг детонатори.
А я тут.
Будь здоров.
А я хитрожопий, бачиш?
Бачу.
Ах, я ж затупив. Дай гіпер на тобі наб'ю, подожди. Та дай гіпер наб'ю. Ну дай
Не дам. Не дам.
А я тобі дуже не заберу спеціально, хай поваляйся там півгодинки. О, спасибо, сейчас подзаряжу свій гіперзаряд на повну.
Пожалуйста.
Я тут, алло.
Блядь.
Що?
Максим.
Що? Бігом іди до мене. Бігом.
Куда? Я даже не знаю, де.
Сюда.
Стоп. Ромашка тоже в строе? Може, Едгара або Френка візьмеш? Я не знаю.
Не хочу.
Так, я краще прочитаю, що моя карта робить.
Я подожди мене.
Амбер. Іди сюди.
Від палацу без нашого синього торнадо.
Це чисто, що це, мабуть, любимый боєць.
Подожди, в мене не підключилось до інтернету. Наверно.
Я жду.
Подключилось вже.
І що я туди мав вступити?
Уже.
Давай, нападай, що ти?
Або тут живе фанат магістра,
Як? Ти мене потеряла?
Ну.
Да чи ні?
Раджу тобі покращити інтер'єр.
У мене дуже. Я не знаю, у мене дуже поганий Wi-Fi.
Іди туди. Ге, я тебе обхитрив. А ти мене не бачив, коли я использував ульту? Кать, моя ульта працює?
Ні.
Кать,
Да.
моя ульта не А, да?
Я кажу, да.
Ладно.
Ми можемо йти?
Ні. Ви будете тут, поки я не заберу.
А скільки ми розіграємо?
Ну, скільки тобі надо.
Це скільки?
Скільки ти зможеш, скільки у тебе є сили грати.
Може, питаються завести її,
Що?
щоб завтра їхати. Це не тобі.
Я нічого. А, ладно. Так що це за девочка? Вона з України?
Да.
А чого не жре, як коняка?
Щоб ти спитав.
Ладно, я шучу. Пранк удався.
Так смішно.
Ой, я тебе одною тикаю можу вбивати. І так прекрасно. Що ти нуб, а я профі.
У мене інтернет ла- о.
Душі! Підходим. А чого вона ще сміялась? Смішинку не з'їла?
Прошу. Боже, Максим.
Ні, що цікаво.
Удачі. Удачі. А, я крутив.
Алло. Добрий ранок.
Алло.
Катя, ау.
Знизу.
А у тебе случайно ніхто там не грає?
Нет, я играю сама.
Я тут, підходь. Я тут! Обдурив дурачка. Не плач грошима.
Ти виграв.
Можеш написати щось в чаті?
Максим, що ти так шумить?
Та я не знаю, може, це я динамік якось случайно закриваю. А п'ять грив?
Да.
Це називається п'ять двадцять п'ять.
І- Давай, я ж тобі піддаю. Е. Я танцюю гухі-гухі, а я тобі.
Якщо б мене, якщо б мене не зависав інтернет, Максим, я б тебе виграла.
О, не сміши мій зомбі.
У мене сьогодні щось дуже інтернет не грузить вообще.
Я бачу. Він в тебе аж в тьорки.
Ага.
Терці.
Вчора був нормальний, а сьогодні нет.
Я тебе тикаю, убиваю.
Э,
Все, шукай мене. Я сейчас поставлю. Іди сюди. Вот де я.
куда?
Ах, ти мене розпалила раз?
Ну, я даже не успела
А то не надо було.
це среагировать.
Я ж хитрожопий. Я тобі кажу, бери Едгара або Френка, ти в мене ними виграєш.
У мене лагає, я ними не виграю ніяк.
Ну, Френк раз мощніший. Він як ударить, по ньому ударить, то він тисячу раз ударить по ньому. А, ти Кольт тепер. Ну, як тобі скін? Він тобі ж випав тоді, помниш? Ти його не випробувала. Випробовуй атаку.
О,
Давай випробовуй. Стой, я тобі такі ульту розрішаю набити.
та я ж питаюсь, мене лагає.
Тільки не вбивай мене сильно. Я хочу тобі ульту тільки набити. Давай. О, губка Бобік. Е!
Ой.
І на що ти підібрала? Ну, вот. Ага.
Не в ту сторону, блін.
Пока. Гімно, денс, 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 гімно, денс, денс. Губка Боб, квадратні штани, губка Боб, квадратні штани, губка Боб, квадратні штани. Підходьте, підходьте.
Все, шукай мене. Ай, подожди, ми так брав.
Я бачу тебе.
Та закрий глаза, значить. Все, шукай мене. Шукай.
Прикольно.
Я ж, я ж хитрий. Я ж можу юзнуть ульту, щоб ти мене не знайшла під своїм гаджетом. Я ж можу ульту юзнуть. Ти там готова програти?
А, а ти?
Пенні! No! Yeah! Ха-ха-ха! Yeah! Це я Пенні питаюсь озвучить. Погано получається.
М.
Максим, перша душа. Тун ду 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 дун ті тон тон ті тон ту ду ду тон ті тон тон ті тон ту ду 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 тон ті тон а тон дон тон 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 ті тон ту ду ду тон ті дон ту ду ду тон ті дон тон ду ду дон ті дон ду дон дон тон ті дон ту ду ту тон ті ду тон ті ту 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 тон ті ту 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 тон ті ту тон ті ту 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 Е,
Капець, як інтернет лагає.
це забастовка. Ту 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 тон ті тон тон ті тон ту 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 тон ті тон тон ті тон ту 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 тон ті тон. Ну дай я собі твою штуку.
Ага, щас.
Дякую. Це, це прикольно. Давай без неї. Підходь, давай, я тебе чекаю. Давай, підходь. Я тут! Я тут! Вниз іди!
Чого ти кричиш?
Бо ти глазки не можеш разуть.
Максим, нам ще довго грати?
Ну, скільки ти зможеш, кажу.
А,
Що надо Майнкрафт там грати, як я поїм.
Я не зможу в Майнкрафт, бо в мене взагалі інтернет почти не працює.
Так ми зіграємо десь п'ять або шість або сім хвилин там.
Так у мене, наверное, даже не підключиться.
Ну, зроби, щоб поки я їм, щоб все підключилось якось.
А як я сделаю?
І скільки ми ще будемо грати?
Ну, ще три рази. Це граємо. І йди їсти. Диви, бо в мене вже даже не ходить телефон.
Мене чуть не убило. Е, ну це проти правил хілки. Я твою хілку поламав. Я хитро жопик, а я хитро хитро жопик.
Я бачу.
Гіпно денс, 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 гіпно денс, денс. Ти мене чуть не убила. Це скільки грати?
Ну, не убив вже.
Так скільки будемо грати?
Я ж кажу ще один раз.
Підходь, я тебе ще зарубаю. Я тебе жду опять в тих самих кустах.
Це в яких? Ти?
Ти ж ті, що знизу були. Ти не. М, Я тут, а може, ні. Очі розуєм.
Все, последний раз давай.
Може, ти Френка візьмеш? Ну, візьми Френка.
Ок.
Давай, бери, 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 бери.
Я не отримую прав.
Готуйся. Готуйся. Можеш. Бий, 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 бий. Давай. Ах ти ж! Ти поки була мене била, я тебе убив з тої сторони. Ти кустики, нащо ти їх Ти нащо кустики ламаєш?
Я заметила.
Що вони тобі погано зробили? Е!
Щоб ти в них не ховався.
Ой, як же я тебе? Та дай мені, ти щас будеш виграєш. Не тут. Ні, ну
Я щас тебе виграю.
Попробуй тільки. Я юзну.
Блін, інтернет опять лагає.
О боже, катка.
Мгм.
Якщо катка зараз буде у мене. Підходь. Я щас говорю. А ти не всі кусти поламала. Я тут. Кать! Ну і всім кінець, всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, з вами Максим, папа. Ка!